Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму бездріжджовий хліб на кефірі. Нам знадобиться двісті мілілітрів кефіру, одне яйце, сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру, по одній чайній ложці соди та солі, одна столова ложка насіння соняшнику, півтори чайні ложки цукру та борошно. Змішую кефір та сир, додаю соду та перемішую. Залишаю масу на столі хвилин на п'ять. До молочної маси додаю сіль, цукор та яйця. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто вже зібралося докупи, але ще сильно липне до рук. Більше борошна додавати не потрібно. Викладаю у форму, змащену олією та присипану борошном. Присипаю хлібець насінням. Розмір моєї форми двадцять п'ять на одинадцять сантиметрів. Відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на десять хвилин, а потім на сто сімдесят ще хвилин на тридцять.